Хочу сьогодні підняти тему харчування. Коротше, я почала займатися схудненням у серпні місяці. Моя стратегія була в тому, що їсти менше калорій, обмежити себе у цукрі дуже, ну, максимально, як можна більше. І, ну, естественно, рахувати ці калорії, слідкувати і замінити харчування максимально те, що я звикла їсти, замінити овочами і фруктами. Тобто, щоб овочів було в дуже великій кількості. І так минуло чотири місяці. Я схудла на вісім кілограм, да? шість і три, на дев'ять. На дев'ять кілограм максимально низька вага в мене була вісімдесят чотири кілограми. Це було в листопаді. І я розслабилася, думаю, ладно, трошки відпочину. Взагалі-то мої сподівання були такі, що я зможу привчити себе, звикнути до такого харчування. Тобто не так, що це дієта, а потім я розслаблюся, буду їсти як зазвичай. Ні, я хотіла себе привчити до того, що це, ну, моє нормальне звичне харчування, я так буду харчуватись до кінця життя. Але сталося не так, як гадалося. І вийшло, що не можна себе змусити і насилувати, і почуватись добре і прекрасно. Чотири. Ні, я, виходить, три місяці худла. Ноябрь я відпочивала, а в грудні думаю, все, я зараз вийду і буду з новими силами продовжувати свій шлях. У мене ж цифра, ціль моя шістдесят кілограм. Іду впевнено вперед. І так букс-букс, букс-букс, а їсти хочеться все більше, а важко, а не повертаюсь, і я починаю набирати вагу. Ще до новорічних свят я набрала до вісімдесяти восьми, чи семи, чи восьми кілограм. Коротше, два-три кілограма в мене вже було плюсом. Після новорічних свят я намагалась обмежувати себе конкретно. У мене був плюс один до того й ваги. Ну і, звісно ж, не забудемо врахувати, що, враховувати, що перед Новим роком у мене ще день народження. Тому у нас вийшло Різдво, день народження, Новий рік, три свята. Ну, це було складно, але я набрала всього кілограм. Я була довольна, рада, в принципі, і на цифрі вісімдесят вісім я вже думаю, все нормально, будемо рухатися тепер серйозно. З першого січня вже візьмусь. І я просто <sighs> розумію, що я не можу стати в те саме русло. Мені складно, мені важко. Мені, ну, не виходить.
Я, я виснажена, я не хочу рахувати ці калорії. Я розумію, що я і так досить гарно харчуюсь. Навіть коли я розслабилась, в мене нічого там якихось страшних завалів, зажорів не було. Я їм багато каші, я їм достатньо овочів. Понятно, що я менше овочів стала готувати, бо це теж важко готувати по два кілограми. Насправді для багатьох людей це дуже складний і важкий путь. Що здається, що ти, типа, корова, просто сидиш, жреш і нажираєш, і не хочеш рухатися, і ти ленива, лінива, через це ти товста. То це очень сильно не так. Тому що в мене досить чистий раціон. Я не вживаю ковбас і переробленої їжі. Там напівфабрикатів в моєму харчуванні вже багато років немає. Якщо ми купуємо сосиски, це буває раз в півроку, я не знаю, ну максимально рідко. Цукор я вже давно звикла пити каву і чай без цукру. Хоча для мене це неймовірно важко, бо я дитина, яка виросла на чаї і хлібі. Це був мій основний раціон. Каш у мене не було, не кажучи про інші корисні продукти. Тому ці, ці всі прекрасні схеми, що ти будеш їсти менше калорій, чим витрачаєш, і будеш худнути, що ти будеш тренуватися і будеш худнути, що ти будеш там щось іще робити, молитися сонцю в шість утра, блін, на закаті, і ти будеш худнути. Це все е, працює локально для деяких людей. Не для всіх. Вот, поэтому вже дві, два тижні я працюю над психологією харчування. І мені це дається дуже важко. Мені дуже важко зрушити в своєму мозку інше відношення. Турботи про себе, безпеки для себе, по, якби в першу очередь. В першу чергу, щоб я почувалась безпечно і комфортно, а не щоб наказати себе, загнобити і сказати, сьогодні жрати не будеш, покарати просто. Так от, ці всі системи схуднення, вони працюють, але е, вони не лишаються на все життя. Ти не можеш е, в стані тиску, напруги, тривоги і заборони існувати все життя і кайфувати в цьому стані. Всі, все одно одного разу, одного дня твоя психіка скаже, нервова система скаже, все, давай, пока, я пошла. Поэтому А працювати над психологією свого харчування в десять разів важче і складніше, ніж просто обмежити себе в якихось продуктах. Дуже важко зрушити з місця свої упередження в голові. Я знімаю ціль у цифрах. Я більше не бачу сенсу в тому, щоб досягти цифри шістдесят, але отримати відкат ікс десять або почуття загнаності покараннями і пильнуванням, і контролем, напругою і тиском. Нема ніякого в цьому сенсу. Я хочу зняти фокус з харчування, чим, сподіваюся, заспокоїти тривогу, яка з'являється. І зменшити, попрацювати над тим, щоб зменшити бажання жувати, просто тупо жувати ввечері, бо це найскладніший період дня зазвичай, бо до вечора все завжди добре, а ввечері щось хочеться, спадає напруга побутових справ і хочеться розслабитися. Не хочу худнути за рахунок себе і свого психоемоційного стану. Я хочу завдяки харчуванню проявляти до себе любов, турботу, щоб я не була голодна, але і не була, е, як це, не насилувати себе, там, доїдати, наїдатися, бо треба ж чотири-п'ять годин проходити, щоб інсулін впав. Оце все мені не треба. Все, почуваюся комфортно, без голоду і переїдання, без якихось диких обмежень, то нельзя, то нельзя, все, з'їм кусочок шоколадки, мене тут же рознесе, як в Гаррі Поттері тьотю. Ні, це все ерунда. По-перше, любов до себе, піклування про себе, піклування про свій психоемоційний стан. Побачимо, які результати будуть. Все.